Всім привіт! В продажі KIA SORENTO, це у нас 2.2 дизель, автомат, повний привід. Максимально можлива комплектація, 234 тисячі оригінально перевірено пробігу, 2012 року випуску, в чорному кольорі, на 18 легкосплавних колесах, кузов весь в рідній фарбі. Такі у нас колеса, хороша зимова резина. Сколів, царапин, м'ятин абсолютно нічого немає. Має лінзовану оптику, омивачі фар, протитуманні фари, позаду має парктроніки і задню камеру, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, панорама, релінги, система повного приводу АВД. Ось такий стан кузова по цій стороні, понизу захищений пластиком, по арках так само у нас пластик. Ніяких м'ятинок, царапинок, нічого абсолютно немає. Також є безключовий доступ, хромовані ручки, вікна притоновані заводським напилом. Автомобіль у нас семимісний. Позаду так само тормозна система свіженька обслужена, резина дуже хороша, бордюрок, по дисках так само нічого немає. Хороша резина Pirelli, ще не один сезон вам від'їздить. Позаду так само все у нас чудово, є партроніки, камера, емблемки всі на місці, кузов весь у рідній фарбі, ще раз повторюсь. В такому класному свіжому стані автомобіль. Оптика ціленька, не ушкоджена, ніяких запотівань, тріщин абсолютно нічого немає. Бачите. По цій стороні так само все у нас добре. Ніяких зауважень абсолютно немає. Ось таке віддзеркалення автомобіля. Просто ідеал, можна так сказати. Зараз перевіримо його товщиноміром. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі. Єдине, що косметично перефарбована кришка багажника. Ось так все вам продемонструю. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Тут просто напил фарби, лаку до 200 мікрон. Просто косметика. Можливо, була якась царапина чи ще щось. Це все перефарбувалось і все. Воно так і приїхало. Все робили за кордоном. Всі остальні елементи в оригіналі. Дуже хороший зовнішній стан автомобіля, як і всередині, так і технічний. Все тут у нас добре. Також автомобіль кожний, який в мене продається, відкритий до будь-яких перевірок. Тут у нас Невеличка частина металу, далі йде у нас криша панорамна. І тут ще метал. Саме все в оригіналі. Зараз покажу вам салон, комплектацію всередині. Присутній безключовий доступ, підігрів складання дзеркал, повний електропакет по вікнах. Тут у нас відкривається бачок, шкіряні вставочки, все в гарному стані. Тут у нас іде така підсвіточка, вона вечором підсвічує дверні карти, дуже класна атмосфера автомобіля створюється. Ось такий у нас шикарний салон двохкольорний. Ось VIN-код дублюючий, фіксуйте собі, сидіння з підігрівом, з електрорегулюванням, з панорамою. У нас дах, шкірне мультифункціональне кермо, допомога при спуску з гори, омивач фар, повний привід, антизанос, підсвітка, датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркал, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, підстаканнички, вихід на USB, AUX, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, навігація. Зараз заведемо. Система запуску двигуна без ключа, ключ у нас в кармані. Так все гарно, чітко заводиться. 234 тисячі оригінального перевіреного пробігу. Навігація з українськими картами одразу ж присутня, не потрібно нічого перепрошивати. Bluetooth, MP3, CD. Будь-як можна слухати музичку, тут настроєний мікрофон, можна розмовляти по телефону, щоб не відволікатися. Цими кнопками приймати або скидати виклики. Круїз-контроль також присутній, клімат двохзонний, все як ви любите. Такий широкий масивний підлокітник, сам по собі салон дуже об'ємний, великий, просторий, великий підлокітник. Тут, як бачите, все дуже добре у нас. Ось такий стан пасажирського сидіння, дверної карти, торпеди, нічого не знищено, не затерто. Такі класні вставочки зроблені по салону. Дуже така класна, гарна, велика, масивна машинка. Вікна 12, 12 рік у нас автомобіль. Все тут у нас добре. Зараз перейдемо до заднього ряду. Ось такий у нас задній ряд. Вікна притоновані заводським напилом, дверна карта, пройоми, пластик, все у нас чудово, нічого не знищено, не зацарапано. Також місця ззаді дуже багато. Регулюється спинка сидінь наклону, ось так можна зробити. Ось так максимально назад відкинути. Буде дуже зручно для задніх пасажирів. Також сіточки для їхніх речей, розетка, дефлектори, дує холодним або теплим повітрям. Резинові коврички. Тут у нас така сонцезахисна шторка відкривається так само спереду. І стає так більш просторніше в салоні. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором все гарно підсвічується, як я говорив, плюс на дверних картах так само така є підсвіточка. Зараз день, то не буде видно, тільки в темну пору доби або вночі. І така дуже класна атмосфера автомобіля створюється. Зараз покажу вам багажне відділення. Позаду має парктроніки, камеру. Такий великий просторний багажник. Ось так сидіння потрібно чуть-чуть припідняти.
Щоб дістатись до третього ряду. Автомобіль у нас семимісний. Ще раз повторюсь, тут у нас схований третій ряд сидінь. Зараз відкриємо його. Ось так. Раз. Він у нас як новенький, практично на ньому ніхто ніколи не їздить. Так. Ось так лишається місце, коли відкриваєте третій ряд. Але якщо він вам не потрібний, я думаю, то не обов'язково завжди його відкривати. Він завжди може бути зложеним. Так само сидіння складається в рівну підлогу. Можна переночувати чи щось велике габаритне перевезти. В комплекті у нас домкрат, ключі, скрибок, водичка, можливо, вмивайку заливати, трохи закінчується така запасна, под днище у нас. Все тут у нас добре, запаска повноцінна є присутня. Такий у нас велюровий коврик, якийсь саморобний такий був зроблений. Залишимо його тут, пізніше складу. По цій стороні так само все у нас добре, ніяких зауважень немає. Корозії так само по пройомах ніде абсолютно немає, по днищу. Класні колеса, вже вам показував. Так відкидається спинка назад. Також є підлокітник з підстаканниками, такий великий масивний. Безключовий доступ переднього пасажира. Ось така дверна карта, така підсвіточка тут іде. Лампа така. Пасажирське сидіння. Все тут у нас добре. Так само ці емблемки Sorento, букви світяться червоним світлом, дуже так класно автомобіль виглядає в темну пору доби або вночі. Великий бардачок. Зараз покажу вам всю документацію. Самих записів в сервісі немає, але є виписки з офіційного дилера. То, що робилось, що мінялось, що перевірялося, дати, пробіг. Все тут у нас сказано, дуже багато виписок. Видно, що автомобіль гарно обслуговувався, все вчасно дивилися за ним. Саме тут, якщо буде цікавити, більш детальніше можу вислати фотографію. Тут у нас скрепочкою все скріплено. Все тут галочки стоять, що робилось, що перевірялось. Автомобіль в гарному візуальному і технічному стані. Різні чеки. Так само все тут є.
Дуже багато різних бумажок. Кого цікавить, ще раз повторюсь, можу кожну сфотографувати і вам вислати, щоб вже не затягувати відеоогляд. Бачите, дуже багато всякого різного. А зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Все тут у нас добре, нічого не кручено, не верчено, ніякої корозії немає. Шумоізоляція ціленька, ніяких запотівань, підтікань немає. Все сухо, чистенько. Мотор працює рівненько. Все тут у нас добре, лінзована оптика. Світить білим світлом, гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Ось так продемонструю автомобіль ще раз вам зовні. Нагадаю, це 2,2 дизель, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація, 2012 рік випуску, з хорошим кліренсом, великим просторним салоном, класним зовнішнім виглядом, на 18 легкосплавних колесах на зимовій резині. На даний момент ось такий кліренс автомобіля. Вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео. Там знайдете будь-які автомобілі, які в мене є в наявності. Якщо буде цікавити дана модель, так само телефонуйте або пишіть на Viber, Telegram, WhatsApp, все вам детально розповім. Перешлю додаткові фотографії, якщо буде потрібно. І також можемо доставити його до вас під дім, ще раз нагадаю. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. І так, настав час тест-драйву, вмикаємо на драйв. Коли вмикаємо задню передачу, включається задня камера в парі з парктроніками буде працювати. Такий у нас гарний, великий, просторний, світлий салон. Додатково з панорамним дахом, великими дзеркалами, які складаються, підігріваються. Одразу продемонструю. Також вони з автозатемненням, так само це дзеркало. Навігація з українськими картами одразу присутня. Повний привід, підігрів сидінь, клімат-контроль, Bluetooth, підсвіточка по салоні, все тут чітко, все є в максимальних комплектаціях, тут є в цьому автомобілі. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Ось такі у нас оберти, автомобіль дуже драйвовий, гарно набирає, впевнено себе почуває на різних ділянках доріг, будь то це бездоріжжя, траса, будь-які дороги йому не страшні. З таким кліренсом, з такими колесами і повним приводом. Також є круїз-контроль для великих довгих дистанцій.
Дуже гарні, приємні сидіння, зручні, саме головне, буде комфортно їхати в дальню поїздку. Дуже великі дзеркала, гарна оглядовість, фари світять білим світлом, дуже добре освічують дорогу вночі або в темну пору доби. Дуже багато плюсів цьому автомобілю присутньо. Також підписуйтесь на Viber, Telegram, Instagram, посилання залишу в описі під відео, там знайдете фотографії, опис і ціну кожного автомобіля, який є в мене в наявності, або інколи публікую, які їдуть в Україну в дорозі. Тож всім дякую за увагу. Також підписуйтесь на YouTube канал, не забувайте, щоб не пропустити свіжих гарних автомобілів Швейцарії. Всім дякую за увагу, до зустрічі!